Друзі, всім привіт! І перш за все вітаю вас з Різдвом Христовим, а також з Новим роком. Хай Бог дає, чого просите. І сподіваємось, що цей рік принесе нам мир. Дуже сподіваємось. Якогось вечора я так сіла і думаю, вже пройшла осінь, такий добрячий шматок зими, а я ще не боліла. І вранці все, як ви бажали, Аліна Василівна, будь ласка, не боліли, то вищі сили попіклуються про вас. Я прокинулась таким болем в горлі, я кілька днів навіть говорити не могла. Ось до мене потрішечки повертається голос, і я задаюсь собі таким питанням: от чому дійсно бажання, яке я б хотіла реально від чистого, щирого серця, не здійснюється, а от, будь ласка, біль у горлі та взагалі без проблем. Якось так. <laughs> Незважаючи на свій не супер прочудовий стан, я вирішила позбутися від ялинки і прибрати в хаті, не дивлячись на те, що ще попереду було і водохреща, якби старе Різдво, адже ми вже другий рік святкуємо його 25 грудня. Все одно мені хотілося позбавитись від цих декорацій і взагалі, знаєте, от немає того такого святкового настрою, виключно все це для дитини. Зовсім немає тієї атмосфери. Я навіть нічого не знімала ні на Різдво, ні на Новий рік, бо настрої, знаєте, були зовсім не ті. Ось такий суттєвий мінус бюджетних ялинок – це те, що вони дуже сильно осипаються. І тут я зловила себе на думці, що було б добре цю ялинку помити під душем і, напевне, влітку, якщо не забуду, прийдеться таку процедуру зробити. А ще я подивилась прогноз погоди, і через кілька днів має бути дуже сильний мороз, і я вирішила, чому б не помити вікна. От не сидиться жінці з болючим горлом на місці, <laughs> хочеться щось робити.
І насправді в цей день була навіть дуже тепла погода, як для зими, і я вирішила, чому б і ні. Сітки москітні було б добре забрати ще на початку зими, аби мороз не пошкодив. Хоча, в принципі, все одно через роки оті такі ручечки пластмасові, вони, на жаль, від морозу, ну і влітку від сонячних променів пересихають і дуже часто ламаються. А на цьому вікні через сильні вітри взагалі оті <laughs> крючачки самі відкрились. Я взагалі не знаю, як ці сітки втрималися буквально на двох кліпсах. Перервалась я зі своїм миттям вікон, оскільки приїхали майстри і знову нам зняли фасади. Чесно кажучи, мені вже сором розповідати <laughs> за цю історію з фасадами, але як є, все одно побачите на відео, що вони відсутні. Словом, ті фасади, які я повернула на переробку, їх заново зробили і виявилось, що вони на тон світліші чи темніші від старих фасадів. Було прийнято рішення зняти всі і зробити, і переробити. Словом, я не знаю, це було очевидно, і мені не зрозуміло, на що опиралися меблярі, коли затіяли оце все. Та, словом, <laughs> сподіваюся, що на цьому буде вже крапка, бо, чесно, це мене вже починає дратувати. Не те, щоб я жаліюся, ні, абсолютно це, знаєте, скоріше неприємність, аніж проблема. Та все ж хочеться вже якогось спокою з тими фасадами. І у, знаєте, любій, ну майже любій ситуації, де є, здається, тільки негатив, та і тут я знайшла плюс. Ви собі не уявляєте, як це зручно користуватися сміттєвим відром, <laughs> коли немає дверцят. І мені здається, що я ще буду не один раз згадувати ці моменти.
Ну, а так набагато краще, і мені здається, що навіть посвітлішало в кімнаті. На слідуючий день я вирішила помити вікно і в Артемковій кімнаті, оскільки погода дозволяла, було досить тепло, і також потрібно було зняти гірлянду з вікна. Ми майже її і не включали, оскільки переноску забрав мій <laughs> чоловік ось для цього малесенького телевізора, який ви бачите. А він <laughs> дістав свою іграшку дитинства і <laughs> ознайомив з нею Артема, передав, так би мовити, свій досвід. Це щось типу Денді, приставка називається Sega. Я думаю, що покоління дітей 90-х всі пам'ятають цю гру. І Артемкові вона навіть дуже і дуже <laughs> зайшла, маю сказати. А тут я дуже сумлінно намагаюсь відтерти сліди двохстороннього скотчу, на якому тримались наші сніжинки, і спирт тут не дуже мені і допоміг. Основною помічницею була ось така штучка, таке лезо, напевне, так правильніше сказати, і де залишались саме великі такі шматки скотчу, мені допомогло саме впоратись з цим саме лезом, а такі невеличкі залишки я вже відтерла спиртом. Ну <laughs> і далі продовжую свою епопею з вікнами, і на момент озвучки цього відео на вулиці такий мороз, така зима, що, дивлячись на ці кадри, мені здається, що тут і куртка була б лишньою, та в той момент я саме боліла і мусила навіть горло собі якось закутати, аби мене не завернуло. І не знаю, наскільки це відчутно вам, але насправді я і зараз якось важко розмовляю, але сподіваюся, що голос до мене все ж таки повернеться.
Признавайтесь, хто з моїх глядачів колись грав в Денді, в Сегу, ну, словом, <laughs> в наші ігри дитинства. І, знаєте, насправді це така ностальгія. У мене, на жаль, не було такої гри, в сусідських дітей була, і ми часом просто пропадали, граючи Супер Маріо, Маріо. У вас такі ігри були, ви пам'ятаєте зі свого дитинства? Або що пам'ятаєте, що найбільше запам'ятали з таких приємних моментів? Я, до прикладу, дуже любила грати в Маріо. В моєї троюрідної сестри була приставка, і в сусідських дітей, і це була моя найулюбленіша гра. Ось так тепер і мій син <laughs> знайомиться з моїми іграми дитинства. Це так прикольно, так <laughs> ностальгічно.
Мама тобі робить відео.
Сьогодні буду варити борщ, щось так захотілося, я вже давно його не готувала, напевно, місяці два. І, знаєте, тут не буду вас вчити, як його варити, оскільки в кожної газдині свій борщ, і маю сказати, що щораз він у мене виходить іншим, адже то у мене немає квасолі, то у мене немає капусти, і, відповідно, смак борщу також від цього змінюється. В кожному регіоні є якісь свої фішечки. До прикладу, де я народилась, де я зростала, там в борщ додають болгарський перець. Мені смакує, я також додаю. Моя покійна свекруха всі борщі, супи варила дуже такими густими. В моїй сім'ї навпаки, супи були рідкими. Тому мені <laughs> приходиться якби йти на якісь компроміси, аби і вгомонити свої якісь смакові якості, а також і чоловікові. Сьогодні в мене величезна каструля борща, бо ми відвеземо якусь частину їжі, яку я сьогодні приготую моєму свекрові. Хоч він у нас і такий самостійний мужчина, може собі і сам зварити, і попрати, але часом ми завозимо якісь гостинці, я думаю, що це лишнім не буде.
В магазині, на жаль, не було капсул, які я зазвичай купую від Fairy, і я вирішила спробувати торгову марку Somat. Тут ось такі капсулки. Ну, так, в принципі, ніби й непогано миє, та все ж таки Fairy миє краще. Ще колись я обов'язково спробую просто порошок Somat. Також мені писали в коментарях, що він гарно вимиває. Ну, <laughs> все діло практики. Колись обов'язково спробую.
У мене виявився вільний день серед тижня, і я захотіла щось почитати, та непрочитаних книг вдома не було. Та зараз і якби такої можливості щось новеньке замовити також не маю. І тут я згадала, що є така річ, як бібліотека. Тому, не зважаючи на 11-градусний мороз, я вирішила сходити до місцевої бібліотеки і щось взяти почитати.
А ось, власне, що я взяла собі почитати. І, знаєте, перша книга, яку я взяла до рук, була пов'язана саме з Кам'янцем-Подільським, і я подумала, чому і ні. Це, напевне, доля.
Буду завершувати своє відео та дуже хочу попросити вас підтримати мене пальчиком вгору, адже я довгенько не знімала, а цього YouTube дуже і дуже не любить. Тому прошу вас, коментуйте, ставте ваші вподобайки, а також запрошую вас підписатись на мій канал, якщо вам близька така тематика. Дякую за увагу, тихої ночі та миру нам всім. Побачимось!